Розділ 8. Ми залишили заїзд перед 9-ю. Це був ранок, устелений туманами, було декілька градусів тепла й повівав легкий вітер. Той чоловік, що грав на піаніно, не повернувся. На рецепції стояла молода жінка. Вона запитала, чи нам добре спалось і чи ми всім задоволені. Гарріет стояла зі своїми ходунцями на відстані декількох кроків від мене. «Нам чудесно спалось», – відповіла вона. «Ліжко широке і зручне». Я заплатив і запитав, чи в неї часом немає карти. Вона зникла на декілька хвилин і повернулась із цілим атласом. «Це безкоштовно», – сказала вона. «Один гість із Люнда забув його кілька тижнів тому». Ми виїхали звідти назустріч туману. Здавалось, наче ми знаходимось у країні без доріг. Ми їхали повільно, адже туман був дуже густий. Мені пригадались усі ті рази, коли я заплинав човном у густу імлу біля свого острова, коли з моря викочувався туман, я міг, відпочиваючи, повиснути на веслах і поринути в біле молоко. Я завжди сприймав це як своєрідне поєднання безпеки і загрози. Сидячи на лавці під яблунею, бабуся любила розказувати про людей, які пропали, веслуючи в тумані. Вона вважала, що в тумані була дірка, що засмоктувала людей, і вони більше не повертались. В ряди годи виринало світло фар, перед нами пролітали автомобілі або вантажівки, і ми знову залишалися самі. В одному із містечок, яке ми проїжджали, був Системболагет. Я купив те, що попросила Гарріет. Вона затялася, що заплатить сама. Горілка, самогон та коньяк у півлітрових пляшках. Туман почав помалу просіюватись. Я відчував, що в повітрі пахло снігом. Гарріет примудрилась хильнути, перш ніж я встиг запустити мотор. Я нічого не сказав, бо що казати. Раптом я згадав Афтенльотен між Ітергьогдаль, Лінхьон і Ельврус. Афтенльотен. Я нічого не сказав Гарріет, бо я й досі не був певен, що зможу знайти озеро. Я запитав, як вона почувалась. Гарріет відповіла майже через 5 кілометрів.
Маломовність та відстань взаємопов'язані. Легше мовчати, коли попереду далека дорога. Вона сказала, що їй не боляче. Це була неправда, тож я не завдав собі клопоту запитати ще раз. Неподалік межі з Гер'єдалін ми зупинилися, щоб пообідати. На стоянці стояла самотня машина. Я не міг з'ясувати, що саме в цьому ресторані мене спантеличило. У старому дерев'яному будинку палахкотіло багаття, пахло брусничним напоєм. Я впізнав той запах з дитинства. Мені здавалося, що навряд чи досі існує щось на зразок брусничного напою. Але тут він був. Ми сіли в залі зі стінами з колод, з яких на нас позирали лосячі роги та опудала птахів. На одній полиці лежав череп. Я не міг стриматись, щоб не спробувати визначити, кому він належав. Аж через якийсь час я зрозумів, що це череп ведмедя. Офіціантка, що розповіла, які страви ми можемо вибрати, увійшовши, побачила, що я тримаю череп у руках. «Він помер сам», – промовила вона. «Мій чоловік хотів, щоб я розповідала, що це він його застрелив». Тепер, коли він небіжчик, я кажу, як було. Він помер своєю смертю. Лежав унизу, біля Рівсватнет, старий ведмідь, який ліг помирати біля стосу соснових колод. Раптом я збагнув, що вже тут був, тоді, коли подорожував зі своїм батьком. Мабуть, це запах брусничного напою повернув давній спогад. Я сидів зі своїм татом у цьому залі. Я був ще дуже молодий. Ми їли і пили брусничний напій. А оці опудала птахів уже тоді висіли на стіні й поглядали відвідувачів своїми застиглими очима. Я не пригадував, але я знав, що вже тут був. Я згадав, як мій батько витер уста серветкою, поглянув на годинник і сказав, щоб я швидше доїдав. Попереду довга дорога. На стіні біля відкритого каміна висіла карта. На ній були Автонльотен, Лінхьон і гора, назву якої я забув. Вона називалась Фнюсхен. Яка незрозуміла назва, наче жарт. Порослий лісом жарт висотою 500 метрів, на відміну від Автонльотен, яка мала серйозну і гарну назву.
Ми їли калапс. Я впорався швидше, ніж Гарріет, і сів чекати перед каміном. Їй було важко виштовхати ходунці через поріг, коли вона встала за столу. Я підвівся, щоби допомогти їй. Я сама дам раду. Це прозвучало, наче раптове гарчання. Ми повільно йшли крізь сніг назад до машини. Ми ніколи не жили разом, подумав я. Проте ті, хто нас зустрічає, вважають нас старою, безмежно терпеливою парою. З мене досить на сьогодні, промовила Гарріет, сівши в машину. Я бачив, що від напруження її чоло вкрилось потом. Її очі злипались, наче вона засинала. Вона помирає, подумав я. Помирає тут у машині. Мені завжди було цікаво, як саме я помру. У ліжку, на вулиці, в магазині чи на моєму пірсі, чекаючи на Янсена. Але я ніколи не уявляв собі, що помру в машині. Мені треба відпочити, сказала вона, інакше нічого не вийде. Ти повинна мені признаватися, коли втомлюєшся. І я, власне, це й роблю. Завтра буде день озеро, але не сьогодні. Я знайшов невеликий пансіонат у найближчому населеному пункті, жовтий будинок за церквою. Нас зустріла приємна жінка. Коли вона побачила ходунці, то поселила нас у великій кімнаті на першому поверсі. Насправді ж мені хотілося б мати окрему кімнату, але я так і не сказав про це. Гарріет лягла відпочити. Я погортав стоси старих тижневиків, що лежали на столі, а потім задрімав. За кілька годин вийшов купити піцу в якійсь закинутій забігайлівці, де сидів старий чоловік із сірим псом біля ніг і бурмотів щось собі під ніс. Ми їли, сидячи на ліжку. Гарріет була дуже втомленою. Поївши, вона знов лягла. Я запитав, чи вона не хотіла поговорити, але вона лише заперечно похитала головою. Я вийшов у сутінки і бродив маленьким містечком, у якому вікна багатьох крамниць зяяли порожнечею. На вітринах висіли оголошення з іменами і номерами телефонів, куди могли звертатися зацікавлені орендою. Це нагадувало сигнал СОС, маленьке шведське містечко, що потрапило в страшну корабельну аварію. Дідусів та бабусин острів був частиною цього гігантського, покинутого, нікому не потрібного шведського архіпелагу, що складається не лише з островів уздовж довгих берегів, а й також з дрібних населених пунктів у лісах та в глибині півострова.
Тут не було ні пірсів, які відкривали вихід на сушу, ні злісних гідрокоптерів, які здіймали снігову заметіль, доставляючи пошту та рекламу. Все одно, блукаючи цим порожнім містечком, мені здавалось, наче я прогулююсь найвіддаленішим островом архіпелагу. З вікон на сніг проливалось голубе світло телеекранів. Часом пробивалися звуки, з кожного вікна уривки різних програм. Так я уявляв собі самотність. Рідко хто дивився одну й ту ж програму. Вечорами цілі покоління чи родини замикали себе в різних світах, створених сигналами супутників. Колись завжди можна було поговорити про спільні програми. А про що говорять тепер? Я зупинився біля будівлі, що колись була залізничним вокзалом, і щільніше замотався шаликом. Було холодно. Зірвався вітер. Я вийшов на покинутий перон. На засніженій бічній колії стояв самотній товарний потяг, наче залишений бик у стійлі. У тьмяному світлі єдиного ліхтаря я намагався розгледіти старий розклад, який висів на стіні за розбитим склом. Я подивився на свій годинник. За кілька хвилин мав би приїхати поїзд у південному напрямку. Чекаючи, я згадував, що бували й більше дивовижні, ніж поїзд-привид, що з'являється, а потім зникає на мості над замерзлою рікою. Але поїзд не з'явився, нічого не з'явилось. Якби я мав жмут сіна, то поклав би його перед самотнім товарним вагоном. Я побрів далі. Небо було всіяне зірками. Я шукав очима хоч би якихось рухів там зверху. Зорепад, супутник, а може знак котрогось із богів, які начебто там живуть. Але нічого не відбувалось. Нічне небо мовчало. Я пішов униз до мосту над замерзлою річкою. На кризі лежала колода. Чорна пляма на всій тій білизні. Якось раптом вилетіла з голови назва річки. Здається, Юснан. Але я вже не був певен. Я довго стояв на мості. Нараз з'явилось відчуття, наче я був не сам під високими металевими арками. Там були ще якісь люди. І я раптом збагнув, що ті, кого я там бачив, були мною, різного віку, від мене малого, що бігав і бавився на дідусевому та бабусевому острові.
До мене старшого, який уже покинув Гарріет, і врешті до мене теперішнього. На якусь мить я наважився побачити себе, і яким я був, і яким я став. Серед постатей навколо мене я шукав когось інакшого, когось, ким я міг стати, але такого не знайшов. Навіть чоловіка, що, як і його батько, працював би офіціантом у ресторані. Не знаю, як довго я простояв на тому мості. Коли я повертався до пансіонату, навколишні постаті зникли. Я ліг, торкнувся її руки й заснув. У ту ніч мені снилось, що я лазив по нічному залізному мосту. Я вибрався на один із найвищих парапетів і знав, що невдовзі кинусь на кригу. Падав легкий сніг. Коли ми наступного дня подалися шукати потрібну лісову дорогу, я зовсім не пам'ятав, яка вона була колись. Нічого в тому одноманітному краєвиді не вказувало на орієнтири. Єдине, чого я був певен, ми були неподалік. Озеро, котре ми шукали, лежало десь усередині трикутника між Афтенльотеном, Ітергьогдалем та Фнюсхеном. Здавалось, Гарріет почувалася того дня трохи краще. Коли я прокинувся, вона вже була одягнена. Ми поснідали в невеличкому ресторані, єдині відвідувачі. Гарріет теж бачила сон тієї ночі. У ньому йшлося про нас. Спогад про невелику мандрівку на один острів на озері Мелярен. Моя пам'ять не змогла відтворити того спогаду, але я ствердно кивав головою, коли Гарріет спитала, чи я пригадую ту мандрівку. Звісно ж, пригадую. Я пам'ятаю все, що з нами було. Були високі кучугури снігу, поодинокі бічні дороги стояли переважно нерозчищені. Раптом я згадав щось зі своєї молодості, лісові дороги, точніше відчуття їзди по лісовій дорозі. Якось я провів ціле літо в батькових родичів у Ємтлянді. Бабуся тоді захворіла, і я не міг гостювати на її острові. У мене з'явився друг, хлопець мого віку, чий батько був головним суддею. Разом із ним ми забирались із канцелярії окружного суду і нишпорили у старих судових протоколах та поліцейських розслідуваннях. Ми шукали справи про встановлення батьківства зі всіма їхніми неймовірними та заманливими подробицями про те, що відбувалось на задніх сидіннях автомобілів суботніми ночами.
Ті авто завжди виїжджали на лісові дороги. Здавалось, ніби не було людини, яку б не зачали на задньому сидінні. Ми поглинали свідчення молодиків, яких викликали до суду на допит як свідків, і які неохоче і небагатослівно намагались доповісти про те, що сталося чи не сталося на тій лісовій дорозі. Згідно з їхніми свідченнями, завжди падав сніг. З їхніх слів годі було зробити чіткі та очевидні висновки. Завжди залишались чималі сумніви, адже молодики запевняли в своїй непричетності. А молоді жінки твердили, що це був саме він, а не хтось інший, саме на тім, а не на іншому задньому сидінні, саме на тій, а не іншій лісовій дорозі. Ми смакували ті таємниці, і мені здається, що тоді ми мріяли про близькість із жінкою на задньому сидінні на засніженій лісовій дорозі. Таке було життя. Те, чого ми прагнули, відбулось на лісових дорогах. Сам не знаю, чому я почав розповідати про це Гарріет. Я почав без вибору повертати на всі бічні дороги, які нам траплялись. «Я не збираюсь розповідати тобі про свої пригоди на задньому сидінні», – сказала Гарріет. «Я ніколи не робила цього, коли ми були разом, і тепер не збираюсь. У житті кожної жінки трапляється приниження. Найгірше сталося з більшістю з нас, іще в юності. Коли я був лікарем, то не раз розмовляв зі своїми колегами про те, скільки людей не знають, хто їхній справжній батько. Багато хто зрікся батьківства, а дехто взяв на себе відповідальність усупереч правді. Навіть матері не знали, хто справжній батько їхньої дитини. Єдине, що я пригадую з тих ранніх і геть невдалих спроб сексуального досвіду, це те, що я завжди дивно пахла, і хлопець на мені. Це все, що я пам'ятаю. Хвилювання від збудження і дивні запахи. Ураз посеред лісової дороги, немов велике чудовисько, вигулькнув лісовоз. Я різко згальмував, і мене занесло в кучугуру. Водій лісовоза зліз із кабіни і підштовхнув мою машину, коли я дав задній хід. Після кількох спроб автомобіль вивільнився зі снігу. Я вийшов з машини. Чоловік був міцний, а в кутиках рота йому засихав жувальний тютюн. Він сам нагадував ту величезну махину з ковшами та підіймачами, якою керував. «Ти що, заблудився?» – запитав він. «Я шукаю озеро». Він примружився. «Шукаєш озеро?» «Так, озеро. А як воно зветься?» «Воно не має назви. І ти його ще шукаєш? Та тут до холери багато озер. Вибирай, яке хош».
А нащо воно тобі здалось? Я зрозумів, що хіба дурень може шукати якесь безіменне озеро тут узимку. Тому я розповів усе, як було. Мені здалося, що моє пояснення було досить оригінальним, щоб справити враження чистої правди. То ти плавав в озері біля Автальота зі своїм татом 55 років тому. Я все правильно зрозумів. Я пообіцяв цій жінці, що їде зі мною, показати це озеро. Вона хвора. Я бачив, що він вагається, перш ніж повірити мені. Правда буває дивовижною, подумалось мені. А що, вона від того вилічиться, чи що? Як зубачити озеро? Можливо, він кивнув головою і задумався. У кінці тої дороги є одно озеро. Мото воно. Я пам'ятаю, що воно було зовсім кругле і невелике, а ліс ріс до самих берегів. Та, може, й воно, іншого я не знаю. В лісі повно озер. Він потис мою руку. Я ся називаю Гаральд Сванбек. Зимов на тій дорозі не часто когось здибаєш. Рідко таке буває. Та й ти щастить, і твоїй мамі в машині. То не моя мама, але ж комусь вона мама. Він забрався на свою машину, завів мотор і поїхав собі далі лісовою дорогою. Я сів у свою. Якою мовою він розмовляв? Запитала Гарріет. Мовою лісу. В цих краях кожен говорить власним діалектом. Вони розуміються, але мають власні мови. Так безпечніше. У найвіддаленіших місцях можна навіть подумати, кожна людина має свою власну расу, власний народ, власне плем'я з унікальною історією. Якщо вони залишаються зовсім самі, то після їхньої смерті нікому не бракуватиме мови, яка померла разом з ними. Але, звісно, завжди щось виживає. Ми їхали далі лісовою дорогою. Ліс був дуже густий. Дорога помалу піднімалася вгору. Чи міг я пригадати про це з того разу, коли мене віз сюди мій батько в старому темно-синьому «Шевроле», про яке він так дбав? Дорогу, що вела вгору. У мене було сильне відчуття, що ми на правильному шляху. Ми проминули склад щойно повалених колод. Ліс трощила велика машина, якою керував Гаральд Сванбек. Усі відстані стали враз безконечними. Я глянув у дзеркало заднього бачення. Чи ліс не починав зростатися за нами? Здавалось, наче я повертався в часі. Я пригадав свою прогулянку з учорашнього вечора. Міст, тіні з мого минулого. А може, ми наближались до літнього озера, де мій батько та я чекали нашого нового приїзду.
Ми проїхали кілька крутих поворотів. Кучугури снігу обабіч росли. Дорога закінчилась. Переді мною лежало озеро під білим покровом. Я зупинився і заглушив мотор. Ми прибули. Це все, що треба було сказати. Я не сумнівався. Це було те озеро. Я повернувся через 55 років. Розстелена біла скатертина чекала на нас. Враз я відчув вдячність Гарріет за те, що вона знайшла мене на моєму острові. Вона була посланцем, нехай навіть посланцем від самої себе. Чи я її сам покликав? Чи я всі ці роки чекав, що одного дня вона повернеться? Я не знав, але ми прибули.